Росіяни пішли на штурм Авдіївки. Інтернет-спільноти країни-агресора повідомляють, що їхні вояки почали наступ на Донеччині. Українське командування визнає, що ситуація на цьому відрізку Східного фронту загострюється. Однак, чи є вона критичною для Збройних сил України? Будемо шукати відповідь разом просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у вівторок, десятого жовтня, російські та донецькі військові, так звані телеграм-канали, пишуть про наступ армії Росії на північний захід від міста Авдіївка за тридцять п'ять кілометрів від Донецька. Армія Р Ф завдає масованих ударів по місту приблизно з п'ятої години ранку. Псевдовоєнні кореспонденти кажуть, головна мета загарбників – перерізати комунікації Зе Ес У та взяти місто у напівкільце. Далі цитуватиму, що саме поширюють пропагандисти. До прикладу, самоназваний зет-воєнкор Олександр Коц, посилаючись на свідчення російського бойовика із позивним «Вожак», пише у мережі таке. Такої артпідготовки за всю війну не бачив. Летіло все – авіація, гради, смерчі, сонцепьоки. Про ствольну я вже мовчу. Тури та міномети не розглядаю. На нулі почалося пекло. Навіть мене приголомшило. Моя група відпрацювала швидко, якісно, за попередньою інформацією на п'ять балів. Чекаємо на підтвердження. Кінець цитати. Терористи також додають, що готувалися до штурму ще з вечора, а нині туди кинули одразу кілька груп. І знову ж таки, за даними пропаганди, окупантів нібито є результат на деяких ділянках. Russia Today, одне з найбільш заангажованих і брехливих ЗМІ, навіть прогнозує, що ситуація йде до створення Авдіївського котла. Росармія буцімто прорвала оборону Зе Ес У на північному фланзі в районі населеного пункту Бердичі, уточнюється у дописі. Ну а тепер про те, як на ситуацію реагують з українського боку. Так от голова міської адміністрації Віталій Барабаш зазначає, на північ від міста Авдіївка тривають важкі бої і обстріл ведеться з танків, ствольної артилерії та градів. Даних про загиблих чи поранених серед мирних жителів наразі немає. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак підтверджує, що Авдіївка зазнає масованих атак Росії авіацією та артилерією, і він підкреслив, що удари завдаються по місту та житловим будинкам. На відео наслідки одного з таких ударів – тактика терору та геноциду. Це інструмент російської армії, додав пан Єрмак. А це вже околиці міста, яке російські бойовики перетворюють на справжнє пекло. Відео опубліковане сьогодні із дрона росіян. Побачимо.
Підрив.
Аналітики моніторингового порталу Deep State повідомляють про застосування авіації та ракет. Далі були використані піхота під прикриттям техніки, що йдуть не однією колоною. На перших кадрах показано одну з таких в районі Водяного, йдеться в повідомленні. Отже, що ж ми маємо у сухому залишку? Наразі дійсно є просування росіян, проте це аж ніяк не можна назвати побєдой, якою вони хочуть нагодувати свою аудиторію. Ворог паралельно під прикриттям вогневого валу вже спробував атак, звісно ж, невдалих. Один із таких провальних епізодів на ваших екранах. Якщо коротко, у росіян стався танкопад. Дев'ять одиниць бронетехніки противника колоною йшли із окупованого Донецька, намагаючись відрізати Авдіївку із Водяного та Досвідченого. Але цьому параду завадив міст. У найвідповідальніший момент передова гусенична махіна звалилася у водойму. Решту бляшанок довелося розвертати назад. Ну а що ви скажете про такі потуги загарбників? І найголовніше, як вважаєте, чи вдасться нашим захисникам України оперативно вибити противника з Авдіївки, аби завадити його подальшому просуванню? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забувайте про підписки на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати головні сповіщення, і залишайте свої вподобайки. Працюємо для вас і стежимо за ситуацією разом з вами практично в режимі реального часу. Ну а більше про обстановку на передовій у попередньому випуску дивимось разом вже за мить. На Бахмутському напрямку українські бійці продовжують штурмувати позиції ворога. В ході вдалої операції захисникам вдалося захопити у полон російського командира. Не менш успішно триває просування Зе Ес У на півдні. В українському командуванні діляться новими успіхами. Де саме відпрацювали вдало бійці, розкажу та покажу на карті бойових дій станом на понеділок, дев'яте жовтня. Як зазначається у регулярному звіті Генерального штабу, Збройні сили України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському векторі фронту, а саме в районі півдня міста фортеці. Саме там ворога виганяє з наших територій, зокрема, і третя штурмова бригада. Внаслідок унікальної операції бійцям вдалося захопити ворожого майора, командира добровольчого батальйону «Алга» сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації. Окупант отримав поранення, і сам він визнає, що весь його підрозділ у боях та спробах агресивно захопити наші території поніс великі втрати.
Тут ремарка: Алга – це добровольче формування із Татарстану. У березні дві тисячі двадцять третього року росіяни в мережі обговорювали розгром формування в Україні. Тоді командир окупантів заявляв, що такі обговорення призводять до напруження та паніки. Ну а тепер же член цього формування став одним із представників обмінного фонду серед старшого офіцерського складу окупантів. Чому це важливо, пояснив майор Зе Ес У, заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Цитую. Багато азовців залишаються в полоні, і поповнення обмінного фонду для нас завжди є однією з пріоритетних задач. Ну, якщо говорити про втрати загарбників в технічному плані, вони так само відмінусовуються щодня. Більше того, російські вояки вже й самі знімають залишки власної техніки під Бахмутом. Просто подивіться на ці епічні кадри.
Это остатки дома. Что осталось? Это все, что у УАЗика осталось. Бедолагу даже отбросило. Взорвало. Это от него запчасти. Вот запчасти от УАЗика.
За даними зведення Генштабу, часткового успіху силам оборони вдалося досягти у районі Андріївки та Кліщіївки. Це дев'ять та дванадцять кілометрів від самого Бахмута відповідно. На цьому відрізку вже йде закріплення на зайнятих рубежах та вимотування сил противника. На півдні, за словами речника Генштабу Андрія Ковальова, під час ведення наступальної операції сили оборони мали частковий успіх в районах північніше Копанів та північніше Новопрокопівки, а також західніше Вербового Запорізької області. Частковим успіхом поблизу Вербового похвалився і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він повідомив, що за добу наші військові ліквідували сто сорок сім росіян. Так само знищено ще шість одиниць військової техніки противника, зокрема це два танки, три Б Б М та одну артилерійську систему. Також злетіли у повітря три склади боєприпасів ворога. До цього ще додам свідчення мера Мелітополя Івана Федорова. Він повідомляє, Збройні сили України вдарили по окупованому поки що Токмаку Запорізької області. Ну а призначена Російською Федерацією так звана маріонеткова влада регіону також заявила про чотири вибухи у місті. А вже після гучного концерту на замовлення мешканці повідомляють про дим неподалік місць базування росіян, додає міський голова у себе в соцмережах.
Тим часом російські війська посилили мінування в районі вже згаданої ділянки Роботине-Вербове та намагаються скувати українські сили на ділянках фронту подалі від заходу Запоріжжя. Таке пише Інститут вивчення війни у своєму звіті. Аналітики зазначають, цитую, російські військові блогери стверджують, що російські війська почали мінувати раніше очищені ділянки на лінії Роботине-Вербове, десять кілометрів на південь та вісімнадцять кілометрів на південний схід від Оріхова, щоб досягти тактичної несподіванки. Відомий пов'язаний з Кремлем блогер стверджував, що російські війська посилили тактичні наступальні операції на кількох ділянках фронту за межами Запорізької області, щоб розтягнути українську оборону та розсіяти увагу українців. Разом з тим, речник Таврійського угруповання військ України полковник Олександр Штупун каже, путінські ворожі війська намагалися зафіксувати українські сили на Авдіївському та Мар'їнському напрямках і не дати їм перекинути резерви на Запорізький напрямок. Ну, як гадаєте ви, чи вдасться загарбникам така їхня тактика? Свої прогнози залишайте у коментарях. Нам дуже важлива та цікава ваша думка. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок. Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оперативні сповіщення.